<clears throat> Всіх вітаю. Вчора не зробила огляд текстилю залишків, тому що світло вимкнули. І тому не було можливості все показати, тому що в хаті темно. А сьогодні хочу показати залишки і ще трохи нового товару, якого я не показала вчора. Ще є, хочу вам показати. І їздила сьогодні на пошту, на Укрпочту їздила, завезла посилочки. Не було інтернету, поїхала на, ну, залишила посилки, поїхала на нову почту. Те саме також залишила, і час у мене був там, ну, дочекатись інтернету. Я вирішила поїхати у магазин по рукоділлю. Коли приїхала в центр міста, повністю будинок культури отак оцепили поліцейські. Я навіть не знаю, що я подумала, я пройшла мимо по своїх справах, але, ну, звичайно, було дивно. Така ситуація дивна. Коли запитала в продавчині, що сталося, виявляється, зґвалтували і вбили 10-річну дівчинку в будинку культури, і це зробив її викладач віком 30 років. Ну, це страхіття, це така трагедія, шокувала просто всіх, всі люди в місті шоковані і, ну, просто, що з людьми робиться, я не знаю. Що з людьми робиться, я просто інколи диво дивуєшся і в такий тяжкий час або у людей доброта і щирість проявляється аж, або от таке випливає жахіття. Не можна прийти в себе, не можна уявити цього всього. Ну, оце така в нас трагедія. Ну, почнемо, візьмемось все-таки до текстилю, бо ви всі чекаєте, і дівчатка мені пишуть, я вам дуже вдячна, цікавляться, як терочка моя. Ви знаєте, терочка, дякувати Богу, дякувати всім нашим молитвам і вашим. Мабуть, таки в неї був нехватка кальцію, і вона просто почала на ножки падати, але я їй дала вранці 2 вітаміни з кальцієм, і потім ще в обід дала, і вечором уже вона бігала за м'ячиком. Вона інтенсивно росте, сама важка і така подвижна дуже, і от такі ситуації.
Ну, ніби дякувати Богу. Ну, така вдень вона трішки, звичайно, така квола, тому що сонце, а для німецьких овчарок вони ж все-таки в них підшерсток є, і їм ж жарко. То вона в холодку, от, а вечором в неї починається двіжуха. <laughs> Ну все, текстиль. Любі мої. Речі, купка речей, які, повірте мені, перешерстила весь вайбер. Не можу знайти, хто замовляв. Дівчатка, тому передивіться і напишіть мені, натовчіть мене носом. Тому що, і скажіть: "Наташа, ти неуважна", до крику. Ось такий пледик під номером 113, 160 гривень. Хтось замовляв. Знаю, що ця річ замовлена. Не можу знайти, хто. Так, далі ось оця вишита серветочка з конвалією під номером 12, 40 гривень. Нагадайте мені. Ось цей шарфик, це ще він із, ну, давненько його замовляли. Також не можу знайти по вайберу, перешукала всіх. Я ж передивляюся кожну людину, яка до мене зверталася, і не можу знайти. Під номером 160, 20 гривень цей шарфик. Далі, оці дві скатертини, мені здається, їх замовляли по телефону. І як великі посилки, в мене таке буває, коли багато, коли посилка велика, я записую три або й більше відео. І, можливо, не встигла написати листочок, а можливо, він злетів десь той листочок, і я забула, хто у мене замовляв ось ця скатертина. Тут є й трішки рішельє і вишивка гладдю під номером 7 за 100 гривень. Звичайно, якщо власники не знайдуться, то буде виставлено воно на продаж. І ось оця скатертина під номером 24, розміри 84 на 84, також 80 гривень вона коштує, і це також, мабуть, хтось замовив по телефону. Не буду стверджувати, ну, так думаю. Тому, любі мої, нагадайте, це речі, які лежали замовлені, але не знаю, хто замовляв. Далі, у мене лежить на столі скатертина, я вам її показувала. Отака гарна скатертина. Колір кава з молоком.
Вона із попереднього огляду, іде вона під номером 9. Ціна на ній, розміри 1,24 м на 1,60 м. Ціна тут стоїть 280 гривень. Я ціну знижую на 240 гривень. Тому що вже дві скатертини продалося, ці, що на столі лежали. На 240 гривень я її знизила ціну. І тому, кому треба, беріть. Бо вона все рівно півстолу тільки в мене зайняла. Ну, не пів, більше, це я вже так. Так, далі рушник. Льон. Ось такий має принт. Розміри 42 на 1,48 м, майже на півтора. Під номером 146, 80 гривень. Дивіться, як два рушники можна зробити. Льон. Так. Далі. Далі скатерка. У мене вже така колись була, я добре пам'ятаю. Скатерка, зараз подивимося, потім я розверну. Під номером 145, 200 гривень, розміри 1,20 м на 1,60 м. І ось така скатертинка. Тут є <clears throat> частково техніка вишивка стрічкою. І отака клаптикова вишивка посередині і отака по краях. Звичайна бавовняна скатертина. Красуня. Така ніжна скатертиночка. Є тут ось така цяточка, ну це все треба вибілювати, я цього не робила. Далі хустина. Це хустини натуральні. Ну, я не знаю, як вони ситцеві чи як вони правильно звуться. Ситець, мабуть. Ні, це, мабуть, і не ситець. Це просто бавовняний такі, а ситцеві оце. Під номером 145 така хустинка 50 гривень. Ще одна хустинка, а оце ситець. Під номером 144 50 гривень. Так, шарф доволі великий і дуже гарний. От зверніть увагу, який він. Тут розміри, мабуть, 1,80 м, і ширина тут доволі таки, ну, десь до 70 сантиметрів ширина. Отак він виглядає з однієї сторони, і з зворотньої сторони отакий він, більше червоного. Дуже гарні кольори. Під номером 143 60 гривень.
<clears throat> Такий наперон. Або скатертина чайна, або хто як назве, він новесенький. Тут, дивіться, ось така вишивка і навіть клаптикова вишивка тут. Розміри 80 на 80, ну, скоріше всього, що це як скатертина на отаку темну, однотонну. Під номером 142, 80 гривень. Ходила, воду брала. <clears throat> Так, далі. Ось хочу вам показати таку дуже цікаву річ. Оце заготовка на фартушок. Зараз я його розверну повністю. Дивіться. Настільки я зрозуміла, оце дві смужечки, це для вірьовочок, мотузочків, щоб підв'язуватися. Оце ось кишеня з помідорками. Так, це я так зрозуміла, тут розписано, що за чим шить, але тут не по-нашому, тому навіть не знаю по якому. Тому читати не буду. Ось дивіться, сам фартух. Тут усе розписано, все розписано, ну там, де розміри. Ось він такий повинен бути. Бачите? Видно вам? От. І ось сам фартух, заготовка. Тобто вирізав, обвернув, пришив мотузочки і маєте фартушок. Цікава річ, тканина нова, це льон. Ой, ну як завжди. Хотіла вимкнути.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Хотіла вимкнути, не знаю, чи не зачепила екран, ніби нічого не виключила. Так, де ж я тут? А, ось така заготовочка йде під номером 141 і ціна такої заготовочки 150 гривень. Натуральна льняна заготовка. Навіть цікаво, хто шиє. Ну, навіть цікаво, як конструктор.
Так, далі ось такий ранер або доріжка. Це філейне плетіння, машинне. Ось такої він форми. Він подвійний. Ні, з цієї сторони ні, а з цієї подвійний. Бачите, так цікаво посередині. І тут навіть ось є якийсь такий карманчик з однієї сторони. І тут липучка. Для чого це, я не знаю, лише з однієї сторони. Ну, можливо, десь фіксувати до чогось. Не знаю. Отака доріжечка. З цієї сторони ось немає. Просто так. Він новенький, в користуванні не був. Не видно ніяких щось. Є якийсь ось невеличкий недолік, не знаю, що це. Можливо, це й не недолік. Можливо, це й не недолік. Дірочка, не дірочка. Ніби якось розтяглися волокна. Трішки. Отакий ранер або доріжечка під номером 140. Зараз знижу ціну, так як я знайшла брачок. Тут ціна була 120, ціну ставлю 100 гривень. Насправді він сам гарний. Ну, його і не видно, той брачок, але я його знайшла. А знайшла, значить, я повинна показати. 1,45 м на 43 сантиметри. Так, ну і все. Далі буду показувати, що залишилося. Будемо з вами оцінювати разом. Ось така фіраночка 90 на 90 під номером 128. Тут ціна стоїть 100 гривень, 80 гривень ставимо. Органза натуральна. Вона отакої форми, бачите, гострячок посередині і китичка. Вона новенька, ця фіраночка. Прохання до вас, дорогі мої. Я вже повторюю в кожному відео, коли йде огляд залишків, тут можуть номери, ну, знаєте, вони з різних відео і вони можуть повторюватися. Тому, будь ласка, якщо ви робите замовлення, то пишіть, наприклад, 128 фіранка. Мені так буде, або там, наприклад, якийсь там певний номер, скатертина, або там наволочка, або що. І мені так буде зрозуміліше, тому що при повторі і номери повторяються.
Так. П'ю воду. Стресанула. Шарф показувала, двічі показувала. Під номером 70. Отакий красень. 80 гривень. Великий. Великий шарф. Так. Доріжка. Показувала. Повторюватись не буду. Під номером 110. Розміри 1,40 м на 45, 60 гривень. Тут є невеличка, показувала, дірочка. Із-за того ціна така чисто символічна. Хоча він насправді тканина як нова. Так. Ось нова, нова річ. Що це, я не можу сказати. Можливо, це така накидочка, можливо, це шарф. Він абсолютно новий, або, ну що це воно таке, абсолютно нове. Тканина натуральна, натуральна, не синтетична. Під номером 161. Ціна буде, тут стоїть 100, ми перекреслимо, ціна буде 80 гривень. Так, далі скатерка. Біла скатерка, льняна, має принт. Іде під номером 39. Ціна стояла 200 гривень. Ставимо 180 гривень, вона більше точно вже зменшувати нікуди. Розміри 1,20 м на 1,40 м. Отака скатертина. Вона має принт квітковий. Ну, розвертати не буду. Тут, до речі, льон такий незвичайний, приємний такий. Ніби ірландський, а ніби і ні. Ну, я тут не знайшла виробника. Так. Далі хустина. Хустина. Не знаю. Можливо, я її... Ну, добре. Така хустина.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це хустка італійська.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Під номером 51, 50 гривень. Не знаю, можливо, хтось замовляв. Передивіться, дівчатка. Так, ну я звертаюсь до дівчаток, бо хлопчики хусточку не будуть носити. Ось такий шарф теплий. Він теплий.
Але не товстий. Ну, такий він весь, я не буду розвертати, він доволі величенький, десь 70 ширина, можливо, і більше, і метр 80 довжина. Так як він застряг у мене тут, то ціна буде на нього 30 гривень. От, 30 гривень, під номером 47. Так, простинка біла, нова простиночка. Це полуторна. Полуторна простинь, здається, метр 40 ширина на 2,20. Я не записала, але так по пам'яті запишу. Під номером 59 180 гривень. Ціну знизила. Так, далі у нас серветка. Хтось у мене замовляв серветки? Отакі льняні. Серветочка під номером 24, така льон, щільненька така, 30 гривень. Ну тут її ширина, здається, 45 на 45. Так, наволочка залишилася, тому що, мабуть, по стандартах вона не підходить. Ширина 78 і 64. Розміри 78 на 64. Іде вона під номером 38. І ціну знижу на 80 гривень. Тут ціна 100 гривень стоїть, на 80 гривень. Так, сьогоднішнє відео буде довге. Можливо, трохи розділю. Побачу. Так, отака серветочка маленька. Ну, так як воно все в стопочці лежить, то я не можу не показати. Така льняна серветочка має таку, вишита стрічечкою такою. Під номером 27, 20 гривень отака сервірувальна серветка. Далі ще одна серветочка. Вона вовняна. 50 гривень вона коштує. 45 на 30 гривень, на 30 сантиметрів. Давайте ціну знизимо, 40 гривень поставимо за неї, так як вона вже у залишках.
Так, ще покажу, мабуть, ось пару речей і поки що все. Пізніше, трішки пізніше виставлю ще одне відео, бо буде сильно довге. Ось ця скатертина із зірочками, вона лежала у мене тут на столі. Ви всі мали можливість її роздивитися. Розміри 1,16 м на 1,16 м. Така скатерочка йде під номером 2. Ціна на ній стоїть 150 гривень. І знижу ціну 120 гривень поставлю за неї. 120 гривень. Так. І ось іще хочу показати вам скатертина. Оця льняна скатертина. Ось така. Вона має також квітковий принт. Ой, гарна. Я її ніколи не розвертала отак, щоб вона, подивіться, яка гарна. Я не знаю, як камера передає, але краса, красуня. Красуня скатертинка, розміри 1,50 м на 1,24 м. Має вона отаку ось тут дірочку. Маленьку дірочку має. Ну, я так думаю, що це десь як складене було і десь перетерлося. Тому що так, да, десь терлося об щось і така маленька дірочка тут. Ну, та це не біда, під номером 23, 80 гривень за таку скатертину, то там можна легенько і заштопати. Де за 80 гривень можна купити скатертинку льняну. Ну, поки що все. Поки що все. Ви все роздивляйтеся, все обдумуйте. І потім, будь ласка, мені повідомлення на Viber. Сьогодні у нас світло мають вимкнути десь аж у 8 годин вечора. Тому я думаю, що встигну виставити вам усі залишки. І працюємо далі. Всім гарного дня. Тримаємось, тримаємось, як можемо.